Вироби і солодощі ручної роботи в обмін на подарунок для дітей з прифронтових населених пунктів. У Варшаві відбувся благодійний ярмарок «Різдвяна майстерня». Захід організували Український дім, фонд «Юнайтерс», об'єднання українців у Польщі, Пласт та територія жінок під патронатом Посольства України. Яка атмосфера панувала на ярмарку, розповість Юлія Гунько.
Святкові прикраси, вишитий та в'язаний одяг, корисні речі для дому, солодощі, частунки і майстер-класи. Благодійний ярмарок «Різдвяна майстерня» розтягнувся на цілісіньких два поверхи. Забав вдосталь і дорослим, і дітям. Атмосферу заходу задає дитячий рок-гурт «Вовча зграя». Майстриня Ольга представляє на ярмарку свої різдвяні оздоби. Зізнається, аби встигнути, працювала ночами. Її вироби на благодійних заходах не вперше. Одна з прикрас дісталася навіть першій леді Польщі – Марті Навроцькій.
Я вкладаю частину свого серця, душі, і мені так завжди хочеться комусь принести багато добра. Навіть якщо береш якусь там любу іграшку чи щось, то потім згадуєш ту людину і таке маєш приємне почуття.
А ось Беата приїхала підтримати подругу-рукодільницю, з якою заприятелювали, коли та у зв'язку з війною евакуювалася в Польщу. Сама теж охоче допомагає. Нещодавно організували у дитячому садочку збір подарунків для українських малюків.
I jestem e, szczerze zaskoczona.
Я щиро здивована, дуже приємно здивована кількістю гарних речей, з якими я стикаюся вперше. Мені дуже подобаються власноруч створені вироби і солодощі. Сподіваюся, що сьогодні вийду з великими покупками.
Усього у благодійному ярмарку взяли участь понад п'ятдесят майстрів. Організатори кажуть, хотіли перенести присутніх у культуру українського Різдва і заразом зробити добру справу.
Ми хочемо, власне, показати цю багатство українських традицій, запросити, власне, поляків до нас і щоб ми разом святкували.
Усі виручені кошти підуть на ініціативу фонду «Юнайтерс» «Свято на лінії вогню», аби кожна дитина у прифронтовій зоні отримала подарунок і частинку свята. В пакунках серед іншого ліхтарик – символ світла, що розганяє темряву.
Ми веземо туди подарунки, де найбільше вони потрібні. Туди, де страх, де, де сльози, де е, діти зростають у темряві, е, без ліків, без шкіл, без е, тепла і світла. І ця акція має привернути увагу цілого світу, цілого суспільства світового до страшної трагедії, травми дитини, яка зростає, може народилася навіть і зростає у е, світлі війни.
Різдвяна майстерня – це не лише про благодійність, а й про єдність українців, де б вони не були. Адже коли ми згуртовані, ми сильні, каже посол України Василь Боднар.
Це важливий сигнал того, що українці за кордоном, заробляючи свої кошти, може нелегкою працею, але діляться своїми заробками для, для, з тими, хто це найбільше потребує. За кордоном українці нічим не відрізняються від українців в своїй країні, а також ми маємо підтримку друзів.
Юлія Гунько, SLAWA TV.